Доброго дня! На обід у мене ячневий суп, зварений на бульйоні. Я купувала набір суповий, там кісточки і трошки м'яса на цих кісточках. Робила розпаковку, знімала відео, так що можете переглянути. В А Т Б ці набори продавалися тоді, коли я купувала. Поставила кастрюлю, в неї вимила добре ті кісточки і поставила варити. Вкинула, коли закипіла вода, весь цей, цю, цю першу воду з накипом злила, помила все, ці кісточки знову перемила і вкинула в чисту воду. І вже тоді додала лавровий лист, гвоздику, перець горошик і варила дуже довго на маленькому вогні, може півтори години, поки ото, оті малесенькі шматочки м'яса не почали відставати від кісточок. До того часу варила цей бульйон. Вийшов дуже насичений такий міцний бульйон. Я все процедила, злила, залишила тільки чистий навар, бульйон без нічого. І почала варити суп. Вкинула картоплю, моркву, цибулю покришені, картопля, морква потерта. І хвилин через п'ять добавила ячневої крупи. Все це варилося вже в чистому бульйоні. Гарний вийшов супчик. Добавила спеції, сіль і обдерла оте м'ясо, яке було на кісточках. Ну, що сказати, мені й чоловіку на порцію вистачить, більше ніж достатньо. М'ясо вийшло багатенько для таких порцій, як у мене. А зверху ще і добавила підсмаженої цибулі з морквою, з томатним соусом на олії. Вийшов чудовий смачний суп. Дуже смачний, така смакота, з'їм з задоволенням. Ось прийшла моя красуня і чогось репетує. Неспокійна, мабуть, хоче їсти. Доведеться поділитися м'ясом, бо інше вона їсти не захоче. Хоча спробую насипати свіжого супу. Може, не гарячий, холодний та й з'їсть. Кс, кс, кс. А може й ні. Подивимось. Ну що ж, всім бажаю смачного, тихого, спокійного дня і тихих ночей, не таких, як зараз, бо не знаємо, чи виживемо, чи ні. Таке страхіття робиться вночі. Ой. Усім спокійного, тихого неба, неба, смачного.